Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Цей продукт досі один із найсуперечливих в нашому раціоні. Чи справді молоко не можна вживати після двадцяти п'яти років, від нього висипає акне, або навпаки, саме тут потрібно шукати всі необхідні мікроелементи для краси і здоров'я? Поговоримо з лікарем-дієтологом Мартою Лісевич. Доброго ранку, ту, ра, ранку, ран, ранку, Марта.
Добрий ранок.
Це насправді дуже складний продукт і багато суперечок через нього.
Дійсно, молоко – це суперечливий продукт. І тут зійшлися всі. В батлі і лікарі-дієтологи, і сімейні лікарі, і дерматологи, і навіть покоління.
І бабусі туди підключаться, щоб казати: ні, дайте склянку молока маленькій дитині.
Ось. І навіть покоління, дійсно, те, що наші бабусі і дідусі, вони виросли на молоці, їхні внуки вже живуть у містах, і як це ви не п'єте молоко?
Так?
Воно ж там продукт номер один. Тому
Це абсолютно вірно. Ви знаєте, хочу трішки проанонсувати для наших глядачів, що сьогодні ви просто розкриєте а, секрети, покажете три продукти, які просто можуть знищити нашу красу. Але ми дізнаємося, що там за секретні продукти а, трішки пізніше.
Вони ось тут.
Так як же далі розвивається ця історія, цей батл між спеціалістами і бабусями з дідусями?
ну, тут потрібно вияснити для себе, так, які молочні продукти підходять, які ні, ну і, звичайно, в якій кількості їх вживати. І молоко, скажу наперед, це не продукт номер один у раціоні.
Угу.
Угу.
Ну, тоді давайте ми розберемо кожну групу,
Давай по, по групах так.
Так.
да.
Отже, в нас є молоко, в нас є сир і в нас є це кисломолочні
Так.
Так.
продукти. Правильно? З чого нам краще розпочати? Я так розумію, що саме з молока, правильно?
Так, безпосередньо з молока.
А правда кажуть, що воно вже, як то кажуть, вже й молоко не те, як раніше. Чи молоко те, чи ми не ті вже?
Ну, дійсно, і молоко не те, і ми не ті. Раніше ж як було? Не було пастеризації, так? У нас в магазинах є пастеризоване молоко, яке врятувало, до речі, людство, так?
Угу.
Тут вже немає бактерій патогенних. А що ще не так з молоком? А, є ж домашнє, так? Те, що рекламують наші дідусі і
Угу.
Угу.
бабусі там з-під корови. А, є молоко там промислове. Хоча в ньому а, зберігаються і мікро, і макроелементи, тобто воно а, також для людей, які його переносять, воно є корисним.
Угу. Окей, давайте тоді розберемо, скільки молока на день можна вживати дорослій людині?
Угу. А, за такими офіційними даними, а, офіційна цифра – це склянка молока. Це двісті п'ятдесят мілілітрів для здорової людини.
Угу. І все.
Ага.
Так, не більше.
А якщо ми переходимо до групи кисломолочних продуктів, ось у мене є йогурт, кефір і сир.
Угу.
Яка доза е, от сиру, наприклад, буде корисною для дорослої людини і для дитини?
Це порція одноразова в день, потрібно от з'їдати одну порцію. Якщо це сир, так ми бачимо, то це сто-сто п'ятдесят міліграмів.
Грам, грам.
Грам, точніше. <laughs> Грам, так.
Так це зовсім небагато. У нас тут, напевно, під...
Так, це якраз ось ця порція, може трішки менше, так.
Навіть менше, менше, да, бо тут десь двісті п'ятдесят, і може навіть, да, двісті п'ятдесят — двісті вісімдесят, менше, ніж ось ця наша піала. І це цього достатньо на цілий день.
Так, так.
Цікаво. А якщо, о, якщо розбиратися далі, да.
Давайте, давайте поговоримо далі п- про міфи, які існують нав- навколо молока, чи правда вони, чи ні, і що, що, е, що їх поєднує.
А, так, міфів дійсно багато, і ми, напевне, перейдемо вже до е, цього, хто переносить лактозу, хто її не переносить.
Угу.
Так, це більше вже такі біохімічні процеси.
Ну, можемо навіть розібратися з міфами. От насправді молоко корисне чи не корисне для людей після двадцяти п'яти? Бо кажуть, що ферменти спочатку є, ну так як дитина їсть грудне молоко, відповідно, може переварювати, а потім дорослішає, вона грудне вже давно не їсть і вже начебто і молоко має не переносити.
Так.
Це правда чи міф?
А, тут правда в чому? Правда, що дітям воно потрібне, і до п'яти років дитина має а, класний ферментний ресурс, вона його може засвоювати.
Угу. Угу. А потім ферменти що, зникають?
Вони не зникають, вони зменшуються. От ферментна активність, вона дійсно з віком зменшується, тому можемо сказати ось так, що це правда, так
Ага.
Угу.
показати.
Угу.
Дійсно, після двадцяти п'яти років, ну, я особисто вже не рекомендую вживати молоко на постійній основі.
Пані Марта, але якщо людина росте і малою, продовжує там в шостому, в десятому класі, продовжує кожен день пити склянку молока, у неї ж кількість ферментів буде достатньо?
Наступний.
Достатньо. Ну, взагалі, що таке непереносимість? Це тоді, коли з'являються якісь симптоми.
Угу.
Якщо дитина випиває склянку молока і їй так, і все добре, то на здоров'я.
І все добре? Угу.
Окей, наступний міф – це молочні продукти е, провоку... провокують акне, що можуть висипати.
Угу.
Правда це чи ні?
Дуже суперечлива інформація. Щороку з'являються і нові дослідження. Найновіше – це за дві тисячі дев'ятнадцятий рік, те, що це дійсно правда.
Угу.
Молочні продукти, а саме ось молоко, де дуже велика кількість молочного цукру, лактози, воно впливає на акне. Але не є причиною номер один цієї хвороби.
Ага, зрозуміло.
Цікаво. Ну, тоді переходимо до наступного моменту, до наступного міфу. Кажуть, що якщо людина не вживає кисломолочні продукти, то їй потрібно на постійній основі вживати якісь інші пробіотики.
А як ви думаєте?
Як я думаю, е-
Складне запитання, я не буду оцінювати.
ну насправді е- пробіотики є в квашеній капусті.
Ну, якщо логі... якщо логічно, то по типу потрібно.
Ось.
Да. Але ж вони є і в інших продуктів природного бродіння, тому, можливо, і ні.
А якщо не логічно, ну так.
Я не знаю, я хочу у вас дізнатися.
І тут все-таки виграли ви, Валя, тому що не потрібно без призначення лікаря приймати пробіотики.
Так? Ага. Угу.
А, ух ти. Добре, далі тоді м- молочні продукти не можна вживати, наче серце.
Ви маєте на увазі,
На сніданок, от я просто по собі знаю, я відчув, я не робив ніяких тестів, але я знаю, що якщо я вип'ю зранку молоко, або я вип'ю там склянку лате, або це буде якийсь молочний коктейль, мені потім цілий день буде дуже складно, мене буде крутити, мутити. І цей день, можна сказати, я його хочу забути максимально. Тому, а якщо ще на це, на це серце, серце, то взагалі.
то ви дійсно представник непереносимості лактози, яскраво вираженої. А надще серце можна тим людям, які переносять молочні продукти нормально.
Угу.
Допустимо, от взяти е, сир, так, і ягоди для здорової людини – це нормальний здоровий сніданок.
Так. Угу. А якщо у людини є проблема з непереносимістю, то для це вже, це вже буде
То не можна ні надще серце, ні умовно так.
ніколи. Угу, бо організму буде від цього важко. Тоді давайте перейдемо до наступного моменту, бо зараз достатньо модно, наприклад, здавати аналізи на непереносимість лактози. І е, хто вирішує, чи потрібно людині йти здавати цей аналіз, чи не потрібно? І ну, чи потрібно це робити абсолютно всім людям після двадцяти п'яти років, наприклад, про що ми говорили на початку?
Ну, всім не потрібно здавати аналіз.
Угу.
Взагалі, чи здавати, здавати ці тести, чи не здавати, вирішує ваш лікар.
Ага.
Лікар сімейний, чи там лікар-дієтолог, той, яку, якому довіряємо. Так? Існують різні тести, так, якщо вже цю тему зачіпати.
Угу.
Найпростіший – це в будь-якій лабораторії генетичний тест на непереносимість лактози.
Угу.
Він так і називається, це аналіз або, або кров, або слина. Для цього береться. І, в принципі, він навіть і відносно недорогий.
Угу.
Хоча я все-таки рекомендую звернутися спочатку до лікаря, якщо у вас вже є симптоми, там, після молока, після йогурту, здуття живота має бути.
Угу.
Ну, от що вас має насторожити, так? Здуття живота – це номер один, метеоризм і послаблення стулу, діарея після вживання молочних продуктів.
Все зрозуміло.
Ну і давайте вже розкриємо цю таємницю, ця, <laughs> ця тарілочка, яка в нас накрита. Три продукти, які ви обіцяли сказати, що вони реально вбивають нас, молочні.
Можна сказати і так, дійсно.
Ой, навіть боюся туди заглядати, відверто.
Ну, давайте розберемо, що ж в нас тут.
А, і що?
Так.
Серйозно? Просто
О, Боже!
е, йогурт, сирочки і...
Обожнюю сирочки в шоколаді. А з цього виходить дуже смачний цибулевий пиріг з плавленим сирочком.
Так, розказуйте, що з ними не так?
Так, давайте по порядку.
Катастрофа.
Візьмемо здоровий аналог, ось цей, так? Це по типу густий йогурт, ми його вважаємо, без додатків.
Угу.
А ось це, ось, так, що тут доброго, що поганого?
Отак можна поставити.
Тим людям, які переносять нормально молочні продукти, цей варіант найкращий. Йогурт без додатків, нормальна відсоткова жирність продукту, не потрібно там боятися, купувати знежирені, це продукти молочні, це заборона.
Верхній. Угу.
А, тому от натуральний йогурт – це хороший вибір. Чого поганий йогурт солодкий, йогурт з додатками? Ну, тут цукри, звичайні додані цукри. Якщо розрахувати їх на ось таку скляночку, так, маленьку, то їх дуже багато.
Угу.
Прирівнюється це до десерту.
Це нездоровий перекус.
Mm.
Тому краще навіть вже в цей йогурт там додати ягоди.
Угу. Ну, я тоді розумію, що з цими сирками солодкими така сама історія.
Така ж ситуація.
Тут шоколад і цукор, багато цукру.
А, краще їх приготувати, якщо дитина любить ось ці дитячі глазуровані сирки. А, не з супермаркету, е, є багато рецептів, а, у вільному доступі, так, де ви використовуєте, по-перше, якісний шоколад, а, а не якусь там, е, емульговані жири, так, погані.
Угу.
Оцього не потрібно робити.
А що з плавленим сирком не так?
А це взагалі джерело трансжирів. А трансжири, на що вони впливають?
Ага.
На все. А, в першу чергу це, а, поганий вплив, негативний, а, на судини. А причина смертності номер один у світі – це що? Серцево-судинні захворювання.
Саша, не
Вау.
Оце до-, дорівнює атеросклероз.
лякайся. О!
Нікому не можна.
Я впевнений, що після цього <laughs> ваше життя вже не буде е, таким, як було до цього, як мінімум.
Пані Марта розбила наше серце об шоколадні сирочки.
Дя- дя- Дякую, все. Сирки до побачення, плавлені до побачення, солодкий йогурт. Ми з тобою жили непогано, але теж до побачення. З нами був лікар-дієтолог Марта Лісевич. Зараз коротка пауза, щоб для того, щоб пережити ці новини.
І вибирайте здорову альтернативу, є ж от здорові продукти.
А <laughs> так. Після цього у нас будуть круті гості, з якими будемо смакувати наші кнелики, тостики і все найсмачніше. Після короткої паузи.
Привіт і дякую вам, нашим глядачам «Сніданку вихідний», за перегляд цього відео. Якщо ви хочете бачити і дізнаватися ще класні рецепти або бути в курсі актуальних подій, то обов'язково тисніть ось тут знизу і підписуйтеся. А ми будемо з вами на зв'язку зранку і ввечері у будь-який час.